Ще не зовсім відома група «Іграшки» сьогодні працює над новими піснями, своїм іміджем та матеріальним благополуччям, яке, за словами учасників групи, потрібно насамперед для створення своєї музики. Розкрутка ж однієї пісні на музичному ринку коштує до 60 тисяч доларів. Їм поки це обходиться дешевше.
Мы богаты духовным больше, чем материальным.
То есть остальные
Да прям.
Ну, духовность
просто не то, что даже 50%, да, 70%, то есть уходит на те же студии, на те же эфиры, на те же, в общем, на
Да, в основном все вкладывается в работу.
Это же все стоит денег.
наш рабочий день.
Поїздки із виступами по містам України для групи сьогодні – це близьке знайомство із аудиторією та визначення потенційних слухачів та їх смаків.
Ну, стандарта как такового нет, но атмосфера,
То есть каждый концерт
Что-то общее есть, что-то общее есть.
естественно, разная. Но вот
Есть теплые глаза, теплые души и теплые.
вот, да, что самое главное, спасибо, вот мы пользуемся <laughs> случаем зрителям и слушателям нашим, потому что энергетика идет просто, не знаю, божественная.
И хорошее настроение. Всем спасибо.
Себе вони трохи порівнюють із групою «Абба» та сподіваються, що незабаром до них прийде такий же гучний успіх, як і до шведської групи. Водночас ділитися із найближчими планами «Іграшки» відмовилися, щоб не наврочити.